Близько п'ятої ранку Росія атакувала Україну крилатими ракетами. Вороги задіяли одинадцять літаків Ту дев'яносто п'ять. З двох імітували пуски, а з дев'яти створили ілюзію другої хвилі. Запустили ракети цього разу не через Сумщину, Харківщину, як зазвичай, а через Брянську область. Причому усі вони спочатку прямували на захід, а потім розвернулися і полетіли на столицю. Одночасно вороги запустили по Києву і два кинджали. У столичному метрополітені від російських ракет сховалися майже двадцять п'ять тисяч киян, серед них майже три тисячі дітей. П П О спрацювало на відмінно, усі цілі були уражені, втім уламки, які розлетілися по області та у деяких районах Києва, наробили біди, утворивши величезні вирви. У дворі однієї з багатоповерхівок знайшли навіть частини ракети. У Подільському районі столиці загорівся ремонтний бокс на автомобільному підприємстві, пошкоджені близько десятка машин. У висотці повилітали вікна. У Шевченківському районі від палаючих уламків загорілася квартира на шостому поверсі. Вибухова хвиля вибила вікна і серйозно пошкодила висотку. Її мешканців евакуювали.
Сначала свист ракеты услышал, потом зашел в коридор, между коридором и комнатой. В окне увидел вот такую тучу грибочек огня, который наближался просто в квартиру. <clears throat> Я выбежал через э, заднее окно. И все. Просто видел, как начало гореть, я ушел через задний дом. У меня сквозная квартира, я через окно выпрыгнул на первом этаже. Немножко окно треснуло, один слой из трех. И не знаю насчет мопеда. Мопед стоит под окном, меня не пускают к нему. Он обгоревший, но я не знаю, рабочий, не рабочий.
В одній зі шкіл Шевченківського району одразу організували штаб підтримки, почали приймати заяви на матеріальну допомогу і компенсацію за пошкоджене майно. Через ракетну атаку постраждав і Свято-Миколаївський храм на Татарці. Тут потрощено ікони, вибито вікна та двері, знищено розташовану поруч каплицю. Гучно було і у Святошинському районі столиці.
Дуже сильно. У нас здригнулися стіни, але ж ми були в коридорі, <laughs> сиділи. Ну, я не думала, що так сильно буде все.
Був в квартирі, почув перші звуки П В О, відкрив вікна на провітрювання, але це мене не спасло. Був в дальній кімнаті, за рахунок цього, можна сказати, залишився цілий, тому що кімната виходить на іншу сторону будинку. Після вибуху вийшов, подивився, машину пошкоджено, квартиру пошкоджено. Згадати, як виходив, не можу. Постраждалих в нашому будинку немає. Було декілька квартир, які були заблоковані, але співробітники М Ч С досить оперативно Е, Визволили їх з квартир.
Загалом через ракетну атаку у Києві постраждали щонайменше тринадцятеро людей, пошкоджені шість дитсадків та шкіл. Наслідки масованого удару ліквідовували понад сто сімдесят рятувальників. На Київщині уламки збитих ракет пошкодили понад сорок житлових будинків, дві багатоповерхівки, дванадцять авто та лінії електропередач. Четверо людей отримали поранення кінцівок та обличчя. Травмовано домашню худобу. На масовану ракетну атаку росіян посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк відреагувала запитанням у Твіттері. Це відповідь Росії на вчорашню зустріч у Києві радників з питань безпеки країн усього світу для обговорення формули миру Зеленського. Після відбою тривоги повітряні сили повідомили, що знищили тридцять одну ворожу ракету, зокрема дві балістичні та двадцять дев'ять крилатих. Вже відомо, що на ранковий обстріл Росія витратила близько чотириста мільйони доларів.